Так, звісно, красива Жоана, красива, в повному розквіті сил, молода, приваблива, гарна, класна. Joana Alegria Mazestes. Привіт всім, друзі! <laughs> Але зараз ви побачите ще щось красивіше. Я їду на наше горище показати вам красивий краєвид Кабо-Верде, нашої красивої, класної, шикарної країни Кабо-Верде. Я захекалась, тому що вже спекотно, тому що вже весна, літо, вже тепло. І мені да... Ой, а тут щось шумлять. Я приїхала, подивіться, як тут чисто. Як тут чисто, яка тут красива, красива територія, чи як її назвати. Тут стукають, ремонти йдуть. І мені дав наш сусід ключі, тому що стали вже закривати тут. Мені наш сусід дав ключика, подарував. Подарував. Я тут, щоб зняти вам оцей от краєвид наш міндельський. Ой, як вже тепло. Як вже тепло. Як уже по-літньому. Як уже красиво. Подивіться. Подивіться, друзі. Шик, правда? Шик. Яке ж місто. Яке ж місто красиве. Які розкоші. Воно хоч видно, я думаю, що сфокусувалось. На пляжі вже є люди, подивіться. Неймовірно класно, вода теплюща. Я того разу так кайфово накупалась. Просто таки нереально, неземна вода. Тепла, прозора, м'якенька, солоненька. Як смачно жити в Кабо-Верде. Як добре жити в любові, в добрі, в країні без москалів, в цивілізації. Здорово, здорово, здорово. Друзі, приїжджайте на Кабо-Верде. Люди кричать на пляжі.
Який теплий день. Скільки ж людей на пляжі. Уйма. Хоча ще ранок. Ще ранок. Такі от справи у нас, друзі. Всім добра, ласки, миру, спокою. Я ділюсь з вами цією енергією позитиву. Я вас всіх дуже люблю.